Чистий і сяючий, він має любов, щоб очистити серця людей. Немає нічого страшнішого. У цьому покинутому місці повинна пролитися кров.
In that forsaken place, blood must spill.
Кров твоїх побратимів, вірних дереву Ерд.
Blood of your fellows. The Erdtree faithful.
Вони ніколи не були святими, вони просто опинилися на стороні програвших війну.
They were never saints. They just happened to be on the losing side of a war.
Мамо, невже ти довірила владу тому, хто позбавлений світла? Гадаю, тобі теж кортить дізнатися, що саме тут робить Мікела. Ті, хто позбавлений благодаті золота, зустрінуть смерть в обіймах полум'я Месмера. Іди, торкнись висохлої руки та прямуй до царства тіней.
Come now, touch the withered arm and travel to the realm of shadow.
Я буду неподалік.
I will not be far behind.
Може, зустрінемося знову?
May we meet again.